У нас, як ви бачите, гості є. У нас сьогодні відкритий урок. Ми повинні показати з вами, що вивчили ми, на що ми здатні. На уроці будьте уважними, працьовитими. Я бажаю вам успіху, щоб все у нас вийшло, все було гаразд. Для цього треба натхнення, хороша праця. Треба постаратися згадати весь матеріал, який ми вивчили. Бажаю вам успіху, діти. Скажіть, будь ласка, ми вивчаємо з вами чудову, прекрасну країну, яка називається біологія. Скажіть, будь ласка, діти, в якому царстві і які царства взагалі цієї країни біологія ви знаєте? Будь ласка.
Я знаю п'ять царств у країні біології: царство рослин, царство тварин, царство бактерій, царство грибів та царство вірусів.
Добре, п'ять царств. Безпосередньо, в якому царстві зараз ми знаходимося і яке царство зараз ми вивчаємо? Будь ласка.
Зараз ми вивчаємо царство рослин.
Царство рослин. А скажіть, будь ласка, в царстві рослин останні наші теми, що вивчали з останніх тем?
Ми вивчали генеративні органи рослини.
Так, генеративні органи рослин. Добре. Зараз, будь ласка, кожен по черзі із вас буде виходити до дошки. Ну, така у нас буде інтерактивна гра ланцюжок. Кожен виходить до дошки і називає частини генеративні органи квітки, починаючи від нижньої частини. І не тільки називає, а й повинен сказати функцію цих органів, цих частин квітки. Так, ну, будь ласка, хто? Два учні? Так, ну, Поліна.
Це квітконіжка.
Так.
Її функція, вона несе на собі квітки.
Так, добре.
Це квітколоже. У квітколоже функція прикріплення квітки до квітконіжки.
Всі точніше, давайте поправимо Поліну.
Мені здається, що функція квітконіжки приєднання самої квітки до квітконіжки.
Так. Добре, добре. Ну, самої квітки, частин самої квітки. Поліна, сідай. Далі. Аня. Так, швиденько, швиденько виходимо.
Ось це чашолистики. Вони відповідають за захищення квітки.
Да, є функція. Захист квітки, добре.
Оце пелюстки, вони теж захищають квітку і прибавлюють своїм кольором
Птахів та комах.
Добре, так. А ще що можна сказати по чашолистикам і пелюсткам? Комплекс це як називається? Комплекс. Згадуй. Чашолистики плюс пелюстки мають назву оцвітина.
Оцвітина.
Безумовно, сідай. Далі вивчили з вами, ну, з генеративними органами, які зв'язані, які біологічні процеси? Ну, будь ласка.
Ми вивчили запилення і подвійне запліднення.
Подвійне запліднення вивчили. Сьогодні будемо вивчати уже нову тему, але перед тим, як вивчати цю тему, я хочу, щоб ми разом послухаємо цікаву історію. Історію життя одного плоду. Будь ласка. Плід у нас сьогодні дівчинка, от така от гарна, бачите, червона. Будь ласка.
Мене звати Кістянка. Я плід черешні мелітопольської ранньої. Мої батьки пилок і маточка. Утворилася я після зустрічі моїх батьків, запилення і подвійного запліднення. Спочатку я була зовсім маленькою, але потім росла, росла і виросла ось до такого гарного, соковитого плоду. Всередині у мене є насінина, я її добре оберігаю, захищаю зовні своїм оплотнем, кісточкою. Одного разу мене підхопила пташка. Я лечу далеко від свого дому. Ой, пташка впустила мене. Я впала і трохи забилася. Але головне, вберегла насінину, яка скоро проросте і дасть життя новій рослині.
Більше вологи, більше вологи. Тому плоди поділяються на соковиті і сухі. Але різна класифікація є плодів. Соковиті, сухі. Спочатку класифікація така. Плоди є прості і складні. Прості вони утворюються з однієї квітки, яка має одну маточку. Ну, наприклад, та ж кістянка. Складні утворюються з квітки, яка має декілька маточок, значить, будуть такі маленькі плодики, які будуть знаходитися один біля одного. Ну, наприклад, малина. І супліддя, які з окремих квіток, які з'єднані між собою, з'єднуються в єдине ціле і зростаються. Записуємо цю схему, заповнюємо, будь ласка. Добре, сьогодні ми попрацювали. Домашнє завдання. Перед тим, як його домашнє завдання вам сказати, я хочу подякувати вам за роботу на уроці. Я безумовно ставлю 12 балів Соні. Дуже активна. І подвійне запліднення чудово розказала. Ну просто молодець. Потім Поліна, ну завжди ти на уроці у нас молодець. І сьогодні працювала теж дуже добре, піднімала руки, була активна теж. Аня, ну просто Сьогодні підтримали і мене, і клас. Молодці, дівчатка. Добре, як завжди, у нас біолог наш. Да, давай пожму руку. Так, теж 12 балів. Оцим я ставлю учням 12 балів. Молодці, діти. Так, і домашнє завдання. Воно записано у вас в зошиті. Зверніть увагу, нам треба розглянути міні-проекти. Вони записані, вибирайте ці міні-проекти. Це по плану. По плану. Але зверніть увагу, я даю вам можливість. Якщо ви не хочете квіти і комах, можете дослідження на тему плоди, які зростають в нашому районі, мої улюблені плоди, проекти в вигляді там презентації невеличкої, малюнку, там доповіді. Зрозуміло, діти? Спасибі велике, молодці. Я думаю, на слідуючому уроці ви розкажете, які різноманітні чудові плоди, а можливо, розкажете нам також про такі екзотичні плоди і фрукти. Спасибі, діти. І в кінці уроку я хочу вам подякувати за роботу, вам, мої учні, і таку дарю вам корзинку плодів, так, щоб ви смачно поїли. Бачите, дари природи, яке біологічне значення важливе, да? Третій пункт, саме важливий для нас, це необхідні вітаміни, поживні речовини. Дякую, діти.